Марія, скажіть, будь ласка, чи подобається вам робота тут на цій фабриці?
Е, Так, мені подобається те, що тут можна ходити в різні зміни. Також тут нас завжди е, прислухаються до тебе. Якщо потрібно взяти вихідний, вони йдуть нам на поступки і дозволяють це зробити. В біль... ну, так як в більшості такого не буває. Переважно фабрики це не роблять. Е, Також мені подобається сама праця тут. Е, Тому вона є не важкою фізично, але потрібно рухатися.
Супер. А скажіть, будь ласка, чи можна тут заробити грошей?
Так, е, тут є стабільна ставка, але якщо ви виконуєте норму, тобто те, що вам поставив завод, якщо ви робите більше, то відповідно вам доплачують проценти. І, і е, ви можете отримати значно кращу оплату своєї праці.
Клас. А чи е, є десь е, в самому місті міста, куди можна сходити, подивитися щось?
Е, Так, тут є багато розважальних центрів, де можна провести гарний час, там боулінг, е, скакання на батутах, це дуже цікаво і захопливо навіть для дорослих. Е, Також тут, навіть якщо є на околицях їздити десь, е, то є дуже красиві замки, куди можна відвідати, екскурсіями з'їздити, недалеко від відносно п'ятнадцять хвилин їзди.
Клас. Чи рекомендуєте ви е, людям з України приїжджати сюди і працювати тут на цій фабриці?
Так, я рекомендую.